Доброго раночку, ми з Оклахоми. Для, для, для деяких із нас це як п'ятниця, хоч це і четвер. А, в моїй школі і у дітей завтра професійний день, що означає, що вони до школи не йдуть. Скарлетт іде. А я думала, що я теж буду вихідна, але я не вихідна. Е, мене як нового робітника шлють на тренування на чотири години. Ну, чотири години не шість, нормально. Так що завтра в мене тренування. Не знаю, що це, мабуть, щось таке скучне, що мені е, захочеться спати, але ну таке. Витримаємо, <laughs> витримаємо. А сьогодні знову буде спекотний день, а вже завтра, м- порівнюючи з чим, <laughs> завтра, типу, вже буде менша температура, хоч вона буде вісімдесят вісім, ну це градусів тридцять, мабуть, є. А, але для нас це вже ах, полегшення. Нібито шанси дощу є. От дощу нам треба, нам потрібен дощ. Добре, їду на роботу. Я в Sam's Club. Це початок. Початок. Халлоуіновський. В Росі вже давно почалось. Що це у нас? Салюти десь? Якесь засвітло для салютів. Дивлюся, в мене гортензія вирішила, блін, під кінець літа цвісти. Якось не весна ж. Так, коротше, вирішила ми з Джулієтою вийти погуляти, бо вона засумувала. Сьогодні я не працюю. Я і вчора не працювала ввечері, <clears throat> але просто відпочивала. Сьогодні каже, ну що ми знову будемо просто відпочивати? Я кажу, а що ти хочеш? Ну, каже, пішли на головну вулицю. Ну, я кажу, ну пішли. Так що Скарлетт вмовляли, вона не захотіла. Вона, типу, і хотіла, але а ти щось мені купиш? Я кажу, ну ти не, не дізнаєшся, поки з нами не поїдеш. Так що вона вирішила з нами не поїхати. Значить, точно я нічого не куплю. А ви їжджайте зі мною. Вам теж нічого не куплю. Але якщо куплю, покажу. Ах, сюди прикольно приходити просто заради цієї атмосфери. Хоч нічого не робити, просто погуляти. Особисто ввечері, коли пекло стухає трошки, вітерець з'явився.
Джуліета тут купляє чи чай, чи кофе, каву. Каву. Мгм.
Really?
Коротше, пішли в одну кав'ярню, в іншу, і я нічого собі не купила. Я щось, щось я кажу, я так чаю напилася, печиво наїлася, просто гуляю.
Right here's a flower.
Yeah, but there's Book and Bloom. That could be a flower bookstore.
Oh.
Ну, коротше, крамниця називається
I would totally open a bookstore.
With Flowers. No. <laughs>
Well, not necessarily. I just mean there's not many down here.
Називається, називається а, книжка і квітка. Bloom — це, м, блін, не знаю слово. Р- Розквітша квітка. Соцвіття, не знаю.
It's so cute.
That is cute. Ми там ніколи не були, але я не знаю, чи відкри... відчинено воно чи ні. Нібито світло.
Oh, it is open.
It is open!
But it's a flower shop.
It is a flower shop. Why is that book? There's some books. Come on, there's books on this side.
Oh, really?
Yeah, uh-huh. Smells good and it's books. It's awesome. How cute.
Oh, wow. Look at this.
Oh, Little Women.
It is so pretty. We have so many beautiful classics right up there on the bookshelf. They're all
Oh my God.
Oh, yeah, right here.
so gorgeous.
That is so cute. Oh, and they have cozy areas. Oh, how cute is that? I love this centerpiece. Дивіться, яка прикольна штука зроблена. All you need is a coffee now to make a coffee shop.
I know, right?
<laughs> you're, you're all set up.
I know.
Oh my gosh, it's even the...
We do it in the like cold months. We do sell, I mean, we we don't sell it. We uh have like pots.
Голосний цей потяг тут. Ми просто гуляємо. Такий прикольний цей книжний магазин. Are we going to see the lights or we don't care? Sure, walk by the fountain. Do we need to go back? Let's just walk. Oh, the museum, we haven't been here. Дійшли сюди, ми просто гуляємо, це, коротше, діти не знають, але діти, діти ходили до парку.
I wish places were open later down here.
I know.
Like the antique mall, I totally would have gone there.
Gosh, it's a long train, right? І цей потяг boring.
I love the smell of the water.
The chlorine, yeah.
Yeah.
Nice.
Yummy.
The kids will be like, "What? What?"
I wonder how long that took that. I could never. <laughs> Like,
Ну просто uh,
like the crown piece of her on her head, I would cry.
I know. Хто це робив у цей mirror?
Or that like snowman. Oh. Oh.
Я навіть не уявляю, скільки це треба терпіння. Видно, що це зроблено з спрею. I love Main Street even more <laughs> like that. In the evening, in the dark.
Huh? You like it even more? Is that what you said?
Yeah.
I never realized this, but Angelique was telling
Like you can appreciate it more. Without the children running around and you're like, oh, stop, stop.
I think it's just like supposed to be fun group thing, but like,
Коротше, тут люди, тут люди малюють. Малюють всі одну і ту ж картину, там їм якось інструкції дають, чи їм відео показують. І водночасно вони е, п'ють вино. Ми якось з дівчатами говорили про це, але мені якось ця ідея, всі малюють одне і те ж, якось не цікаво. Мені ж хочеться щось оригінальне, блін. Ну, але це як, типу, пам'ятка, мабуть, про дружбу. Щось таке. Look who came.
wait, none of them work?
Дивіться, хто прийшов до нас перед роботою. <laughs>
I have one that works, but it like flickers now. So now it's like, oh.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їду на тренування. Сьогодні у мене чотири години тренування. Так, не хотілося. Прокида... Ну, я прокидалася, тому що Скарлу треба було до школи вести. Але нема прям роботи, роботи, але треба їхати, їхати на ці тренування. Ой, це буде. Ну, це таке. Це, це потрібно. Я ж хочу бути доброю, гарною робітницею. Поїхали. Коротше, ми вже закінчили, тільки дві години. Нам там інструкції читали. Ті, що я і так вже знаю. Вже не раз слухала, але все одне. Коротше, я рада. Ми закінчили, я вже їду додому. У-у-у! Довгі вихідні! Єй! Боже. Ти якісь звуки не робить з чашиком пташині.
Mommy. Mommy.
Come on.
You're probably going to.
Вау! Браво! Так, коротше, я їду за Скарлетт. А Дені з малими поїхав там у Джульєти. Е, треба фріон зарядити машину. Ну, коротше, він з собою взяв по магазинам там купляти все, що треба. А Джульєта з Софією поїхали е, час разом проводити там по разним, по різним по крамницям, секонд-хендам, антик і все інше. Я їду за Скарлетт. Коротше, а, мені з Росу подзвонили. Мій головний менеджер, типу, вони мене тільки на два дні цього, цього тижня поставили, каже, мені потрібна допомога сьогодні і завтра. Я кажу, завтра я точно не буду, я, це для мене вихідний. А сьогодні, кажу, по, треба побалакати з чоловіком. А День був на роботі на початку дня. І я не змогла до нього додзвонитися. І вже через деякий час мій бос пише, а, а не хвилюйся, я вже знайшов. Ну, я кажу, і чудово. Я відпочиваю. Коротше, класно. Так що. І ось на цій роботі тільки дві години була на, на першій, і на цій мені не треба їхати аж до наступного тижня. Так що все чудово, відпочиваємо, діти з батьком, зараз малу заберу. Вона, звісно, зараз почне. А можна, щоб хтось прийшов, а можна я кудись піду? Та-та-та, вчора як з Джульєтою ми вийшли в люди, кажу, пішли з нами, а ти щось купиш нам? Я кажу, блін, ну ти не дізнаєш. А я це вам ще розказувала. Ну, коротше, вона таки не пішла з нами. А от якщо б з друзями, так аж бігом, аж бігом. Коротше, я себе підготавлюю, що зараз почнеться. Добре, їдемо за Скарлетт. Ну, вона тут, прямо тут.
What? Is it that picture? No.
Захотілося нам смаженої картоплі з шинкою. Є стрючковий горох. Там ще яйце я взбила. Ні, ну нормально.
Now spin around. And then let go. Whenever you're ready. If you spin it and then and let go, and then it'll make it spin and then go like.
Хто до нас прийшов? М? Майла? Майла. Каже, я зайнятий. Я зайнятий, в мене ванна. Я прийшов відпочити. Прийшов відпочити, в мене їжі нема для котів, треба купити сьогодні. Він такий подивився на суху їжу, там пару краплинок. Подивився на миску, де зазвичай я даю м'яку їжу. Нічого нема так. Ладно, піду помиюся. Так, Майло, сонечко. Ой, от, ой. Ой, ой. Киця. Я зайнята. От, от. Обід знову паста карбонара. Ну, полюбляємо її, полюбляємо. Плюс, плюс в мене ще шинка залишилася. Всім смачного. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.